І героями називають юних вихованців Севастопільської військово-морської академії, які під час церемонії перепід... перепідпорядкування закладу Російській Федерації співали гімн України та на колінах прощалися із синьо-жовтим прапором. Патріотів готові взяти на подальше навчання в Одесі та у Києві. Коли хлопці будуть на материку та які нині настрої у нахімівців, розповість Марина Борисполець.
Це відео в інтернеті переглянули тисячі користувачів. Юні нахимівці стали гордістю України. Під час перепідпорядкування Севастопільської академії військово-морським силам Росії кількадесят хлопців біля дверей навчального корпусу почали співати гімн України. Аби заглушити юних патріотів, гучно заграв оркестр. За кілька днів юні нахимівці вразили новим вчинком. Під час церемонії прощання з українським прапором хлопці оголили голови та стали на коліна. Єдиний син пані Світлани, двадцятиоднорічний Денис, один із тих, хто лишився вірним українському народові. Юнак родом із Вінницької області, навчається на третьому курсі академії. Йому, як і іншим курсантам, пропонували перейти під російського прапора. Та він категорично відкинув цю пропозицію.
Вони співали гімн України, і вони не вважають це якимось подвигом, вони не робили це заради якоїсь реклами, вони це зробили від душі, тому що їм було боляче. Його слова, якщо я зможу вірно процитувати їх, що я давав присягу Україні, і поки існує ця держава, я не маю права зрадити присязі. Я не зможу зрадити тебе, бабушку з дідушкою і так далі. Я не зможу потім приїхати додому і подивитися в очі своїм друзям і своїм рідним.
Жінка каже, нахимівці лише інколи можуть поспілкуватися телефоном з рідними, тому батьки не розуміють, чому їхні діти досі лишаються на території академії, над якою майорить російський триколор.
Їх дратує те, що частина офіцерів, з якими вони працювали, от мій син три роки, які зрадили присязі, їм цього не зрозуміти. І тому досить важка, я думаю, психологічна ситуація. Ну, хлопці тримаються, це мама втрачає свідомість, а хлопці молодці, вони тримаються.
У Міністерстві оборони обіцяють, курсантів найближчим часом вивезуть із півострова.
Зараз йде процес уточнення, що їм далі робити. Як тільки вони будуть виведені, ми сподіваємося, що домовимося, що вони в саму першу чергу були виведені. От, за допомогою представників е, Високого комісара О О Н з питань прав людини, Міжнародного комітету Червоного Хреста, і ми сподіваємося їх побачити тут найближчим часом.
Що ж до подальшого навчання нахимівців готові взяти інші заклади країни. Зокрема, в Одесі чекають на щонайменше сотню юних моряків з Криму. І це тільки в одному училищі імені Маринеско. Зарахувати обіцяють без будь-яких тестів чи іспитів. На сьогодні звернулося два десятки курсантів. Їхні одеські колеги зазначають, зустрінуть кримців як найближчих друзів.
Чего мы добрые люди, мы все понимающие, понимаем эту всю ситуацию, примем их как своих. Как говорится, у нас флот один, семья одна, мы моряки. Так что мы будем вам рады.
В связи с тем, что наше э, училище готовит э, специалистов уровня э, младший специалист, вот мы и готовы принимать всех ребят, которые учатся по программам младшего специалиста. Если уровень бакалавра либо уровень э, специалиста-магистра, то Одесская национальная морская академия готова принять этих курсантов.
Проте в Україні немає більше військово-морського освітнього закладу. Тож курсантам Нахимівської академії доведеться або переходити на цивільну спеціальність, або чекати. З нового навчального року, можливо, буде такий факультет в Одеській національній морській академії.
Стосовно них вже визначено місце їх подальшого навчання, але зараз конкретно я можу сказати, що це буде лише в Одесі. Треба ще провести з Міністерством освіти певні процедури стосовно їх навчання як на базі нашої академії української, так, ну, яка відноситься до Збройних сил, так і там є військово-морська, перепрошую, морська академія Одеська, фахівці якої, очевидно, будуть залучені до викладання морських дисциплін.
Тож юні нахимівці-патріоти, а таких сімдесят п'ятеро, сподіваються, що зможуть закінчити навчання і вірою служитимуть Україні. Марина Борисполець, Олександр Храпач, Марія Тарасова, Андрій Гриченко, ен те ен.